300 FPV-дронів для оборонців передала громада Вінниці та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Цього разу залізні пташки передали двом бригадам – 77-й окремій аеромобільній Наддніпрянській та 37-й окремій бригаді морської піхоти. Дрони незамінні під час штурмів, кажуть оборонці. Завдяки ним вдається зупинити ворога ще на підступах до позицій.
Вони в нас використовуються кожного дня. Зокрема, як я вже казав, ситуація в тому, що вони дуже допомагають. Зараз, коли йде ситуація на фронті, що вони часто штурмують нас, то ці всі штуки допомагають все це зупинити ще на підступі. Тільки коли вони починають, хлопці одразу заряджають нормальними бурячками, і це все знищує піхоту і техніку. І ще на підступі зберігає життя всім іншим.
Потреба велика і з кожним днем вона росте. Використовуємо по-різному, в залежності від тої або іншої позиції. Тобто, може і до 100 в день за сутки уйти, може і менше, по-різному.
Допомогу від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу ці бригади отримують вже не вперше. Раніше 77-й окремій аеромобільній Наддніпрянській бригаді передавали дрони «Мавік 3Т» та FPV-дрони. А 37-й окремій бригаді морської піхоти – вантажівку, легкову автівку, багі та дрони «Мавік 3Т» і FPV-дрони.
Ми з своєї сторони все робимо для того, щоб ви відчували нашу підтримку. Наша команда з першого дня повномасштабного вторгнення все робить для того, щоб хлопці на фронті і їхні родини відчували підтримку. Хто на нулю, хто тут в тилу. Тому дякуємо вам, і ми завжди залишаємось поруч на зв'язку і надалі будемо продовжувати вас підтримувати.